І до України. Дізнатись усі вимоги та правила незалежного оцінювання пробне З Н О написали дев'яносто сім тисяч школярів. На відміну від справжнього тестування, свої роботи не здають, а забирають додому, щоб зрозуміти, які є прогалини у знаннях. Як усе відбувалося у Києві, розкаже Ольга Скотникова.
Те, що як і в тому році українська мова йде як і Д П А, і З Н О, ну з цього року додали ще математику або історію на вибір. Теж як оцінка із Д П А і з З Н О йде.
Вікторія Остренко, випускниця технічного ліцею, розказує, чим відрізняється З Н О цьогоріч. У цьому центрі триста тридцять сім абітурієнтів проходять пробне тестування з української мови і літератури. Ольга і Вікторія хвилюються.
З української літератури більш поганенько.
Да.
Українська мова більш менш.
Деякі твори ми, не прох... ми, ми ще не проходили. Ми боїмося, що там будуть ті питання, які ми не знаємо.
Тим часом у холі вивішують списки абітурієнтів по аудиторіях.
Ми запускаємо дітей, от вони заходять, дивляться згідно свого прізвища, в якій аудиторії вони будуть знаходитися, потім проходять до чергової до мене, пред'являють свій паспорт, пред'являють запрошення на пробне тестування, квитанцію. Згідно цих документів ми їх відправляємо на пункти, де вони будуть проходити вже саме тестування.
Поки звичайні абітурієнти показують документи і проходять, сурдоперекладач виглядає своїх дітей із вадами слуху.
Дети, которые слабослышащие, они немножко слышат, они смотрят на меня и немножко схватывают э, то, что говорит э, старший инструктор. А те, которые они не слышат, дети, э, они только берут информацию всю, которую переводит сурдоперекладач.
Старший відповідальний регіонального центру З Н О Ірина Бірюкова показує пакети із завданням. Вони запечатані.
Аудиторні пакети, вони запечатані, у них номер аудиторії написано зверху, написано якою мовою, який предмет, на пункт тестування і номер аудиторного пакету. Я видаю під підпис зараз кожному старшому інструктору, потім після закінчення пробного тестування вони повертають адміністратив... аудиторні протоколи із пакетами, і ми, вони підписуються про повернення. Номер аудиторії, будь ласка, прізвисько, ім'я.
чотирнадцята. Лунько Ірина Дмитрівна.
Лунько Ірина Дмитрівна. Час отримання пакету десята година сорок чотири хвилини.
Ну, в якому сенсі, що ти можеш прийти, забрати тестові матеріали і працювати з ними вдома. Так, звичайно. А все інше ми стараємося дотриматися чітко процедури пробного тестування, яка відповідає основній процедурі, оскільки вважаємо це основним завданням пробного тестування – це ознайомлення з процедурою проведення зовнішнього оцінювання.
Абітурієнти можуть скористатись електронним бланком, розмістити відповіді на своїй сторінці в інтернеті, щоб зрозуміти рівень власних знань і побачити рейтинг. У Києві пробні тести сьогодні з української мови і літератури проходило вісім тисяч двісті осіб. Ольга Скотникова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.